Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Петропавлівська Борщагівка. Будинок 250 метрів, поруч є ліцей, 1,5 км від Києва, ділянка 8 соток, гарний задній двір, як ви бачите, ділянка по факту відчувається як соток 10. Є барбекю зона, там де тераса, також таке плодове дерево груша, там, де тераса, барбекюшниця зроблена, також і піч. Ось така гарна тераса з піччю і з барбекю. Також є паркомісця, навіс на два авто, є також гараж на одне авто. Так виглядає боковий двір. І ось так виглядає будинок з дороги. Гарно виглядає з дороги будиночок. Зараз планування я вам покажу. Ми війшли, передпокій, місце під шафу, під дзеркало. Перша кімната, друга кімната з гардеробною, санвузол загальний, мастер спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. Ось такий санвузол і гардеробна мастер спальня. І кухня-вітальня з виходом на терасу і ту саму барбекю зону з піччю. Цокольний поверх. Гараж. Далі йде підсобне таке приміщення, кімната. Під сходами є кладовочка. Далі йде велика кімната. І тут йде котельня. І додатково є ще вихід на задній двір.